Яремчанська громада підбиває підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Її очільник Андрій Мироняк впевнений, допомога захисникам та їхнім родинам – це першочергове завдання для органів місцевого самоврядування.
Ми всі кошти, що ми допомогли з нашої маленької громади, бо в нас тринадцять з половиною тисяч населення, це село Микуличині, місто Яремче, двадцять сім мільйонів. Це кошти з місцевого бюджету, це кошти волонтерів, це одноденний заробіток. Ну, різні питання ми закривали, це дрони, це репи, машини, різне обладнання, ну, потреби різні.
Ще одне із ключових питань у громаді – це турбота про школярів та вихованців дитячих садочків. У дві тисячі двадцять четвертому році на освіту було заплановано вісімдесят чотири мільйони гривень.
Це велика частка, більше як п'ятдесят процентів з нашого бюджету. То, що ми досягли, ми відкрили, ну, але це ми за три роки, дві групи, ну, одну, три групи в Яремчу ми додатково відкрили, і три групи додатково в Микуличині відкрили, поробили ремонти. І практично у нашій громаді зараз черг у дитячі садочки нема.
До прикладу, у Яремчанському ліцеї номер один провели утеплення фасаду відповідно до сучасних вимог. Директор навчального закладу каже, всі кошти виділялися виключно з міського бюджету.
Нам добудували новий корпус, і він утеплений, а старий не утеплений. І була різниця температур між новим і старим корпусом десь три-чотири градуси, і це впливало на ефективність освітнього процесу. Було трохи прохолодно в окремих кабінетах старого корпусу, і тому міською владою було прийнято рішення про необхідність утеплення фасаду. Ще міською владою і комісійно було прийнято рішення про необхідність благоустрою території, прилеглої до старого корпусу ліцею. Його було зроблено, і разом утеплення плюс благоустрій тринадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч гривень.
А ще у Яремче діє інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами.
Наразі в нас налічується шістдесят три дітей, які навчаються за інклюзивною формою освіти в закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти. Та із них це є вісім дітей, які навчаються за індивідуальною формою навчання, тобто які охоплені корекційно-розвитковими заняттями від інклюзивно-ресурсного центру.
Очільник Яремчанської громади каже, головна мета на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це ремонт у міській лікарні.
Ми зараз прийняли бюджет, ми би хотілося зараз цей рік масштабно допомогти лікарні спільно з працівниками Центральної міської лікарні, головним лікарем, який зараз там є, працює. Ми би хотіли зробити Ну, робимо енергоаудит, ми хочемо зробити фасад, ми хочемо поміняти, ну, все повністю зробити ремонт фасаду і почати робити ремонт і всередині, лікарня, бо для такого туристичного краю, як наш, необхідно, щоб лікарня була.
Бюджет громади у дві тисячі двадцять п'ятому році складатиме близько сто п'ятдесят п'ять мільйонів. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».